Масові заворушення в Борисполі продовжуються. Після того, як активісти розгорнули блокпост на перехресті біля Укртелекому, там стало тихо. Усі автобуси, які проїжджали повз, були рейсові. Під вечір активісти повідомили, що так звані тітушки знайшли спосіб оминути Бориспіль і збираються об'їжджати через кільцеву дорогу. Більша частина активістів направилися туди, а решта лишилася контролювати київський шлях. На кільцевій дорозі активісти створили блокпост біля автозаправки «Кло». Розпалили багаття, аби зігріватися. На допомогу під'їхала машина ЗІЛ з повним кузовом дров. Активісти запаслися бітами, щитами, камінням та шинами. Вони перевіряли усі автобуси та маршрутки і в одній з них виявили правоохоронців. Далі без коментарів.
Щоб тебя телепалось, понял?
Після того, як розтрощили маршрутку, правоохоронці здалися. Активісти заволоділи їхньою амуніцією, забрали щити, шоломи та резинові кийки. Потім правоохоронці живим коридором пройшли до приміщення автозаправки. Декілька з них отримали поранення. Спочатку активісти були впевнені, що в машині їдуть беркутівці. Потім з'ясувалося, що це дільничні міліціонери. Декілька мітингувальників поранили руки. Надати медичну допомогу приїхала карета швидкої. Активісти запевняють, головне – це мир в Україні.
І перед законом повинні бути всі чесні, чесні. Я вірю, що Україна победить. І незалежно від того, західна, східна, за мир в нашій Україні. Слава Україні!
За подальшим розвитком подій стежте разом з нами в ефірі та на сайті телеканалу. Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».